Понівечені долі, забрані життя та зруйновані помешкання. Цей список, на превеликий жаль, можна ще довго продовжувати. Адже масштаби горя, яке рашисти завдали українцям за період повномасштабного вторгнення, неосяжні. Над матеріальними наслідками, які все ж можна виправити, у Львові працюють. Однак роботи ще чимало. За уже майже три роки повномасштабної війни чи не найбільших руйнувань від обстрілів місто зазнало саме четвертого вересня двадцять четвертого року, кажуть у мерії.
Постраждало сто вісімдесят дев'ять будівель. Станом на сьогодні близько вісімдесят відсотків того, що було пошкоджено, є відновлено. А близько двадцять відсотків це є будинки, переважно пам'ятки архітектури, де є потрібно трошки більше виконання робіт. З одного боку через погодження, з іншого боку через те, що є складна структура відбудови. Зокрема, мова йде про будинок Коновальця сорок чотири, де загинуло шість наших мешканців. Там, власне, завершується розробка проекту. Там ми завершили протиаварійні, стабілізаційні роботи. Зараз завершується розробка проекту, а після того тендер, експертиза і почнуться відбудова саме цієї будівлі.
Цієї ж ночі під обстріл потрапило декілька районів міста, зокрема і вулиця Братів Міхновських.
Під час ракетного обстрілу четвертого вересня в Залізничному районі постраждало сто тридцять житлових будинків, з них сильно постраждали п'ятдесят шість будинків, з них чотири, які не підлягають відновленню, тобто йдуть під демонтаж.
Деякі з будівель уже вдалося відновити, зокрема й у межах програми «Візьми будинок під опіку».
Понад п'ятдесят різних інституцій, компаній, фондів долучилися. Більше двадцяти взяли під опіку конкретний будинок. І, власне, завдяки цьому вдалося якомога швидше відновити. Та? Тобто, де потрібно було проходити багато складних бюрократичних процедур, а за рахунок того, що є кошти від компаній, які працюють у Львові, які працюють загалом в Україні, вони зголосилися профінансувати це, і це дало змогу швидше, публічно, максимально прозоро виконати ці роботи.
За кошти міського бюджету станом на сьогодні вже відремонтовано сорок один будинок, тобто роботи завершені були в кінці минулого року. Також були залучені благодійні організації, які допомагали з встановленням пластикових вікон мешканцям будинків, сходовим кліткам.
Пані Анна проживає зовсім неподалік будівель, які ремонту не підлягають. На щастя, каже жінка, її домівка постраждала не так серйозно. Тож благодійники уже практично завершили роботи по відновленню.
Тут великі були дири, те же саме. Були великі дири, вони гіпсокартоном вони закріпили, покрасили. Але бачите, зараз праздник температури, воно почало облущуватися, але вони по-новому зроблять. І отут все, це двері де з цього хазяїна, там теж було все побито.
Жінка лише за півроку до повномасштабного вторгнення переїхала до міста Лева із Херсону. Ніч обстрілу пригадує з жахом. Каже, палаючі автівки, шум та потрощене усе довкола. Це був жах.
Я була вдома, і мене всі пішли в підвал, мене сусід спас, виніс на руках. У мене був такий шок страшний, що я нічого не пам'ятаю, мене він виніс на руках, сусід з першого поверху. Я втратила свідомість, і я вже далі нічого не пам'ятала. Зайшов сусід і каже: "Шефова, шефова", а я нічого не кажу. Я тільки отак дивилася, і мене, я не просто я втратила свідомість. Мене оцей шок, це коли взрив получився, то, то мене я втратила свідомість. Мене тут в грудях боліло, мені два рази вложили в больницю, але слава Богу, вже, вже ж це де вересень, а де вже лютий, то трошки я оговталася.
На вулиці Стрийській, куди ворожа ракета поцілила шостого липня дві тисячі двадцять третього року та забрала життя десяти людей, досі намагаються відбудувати зруйновані помешкання. Роботи іще чимало, пояснюють у мерії.
На вулиці Стрийській, оскільки це будинок пам'ятка архітектури, це історичний ареал, буферна зона ЮНЕСКО, там завершені головні роботи відбудови. Цьогоріч будуть ще завершені роботи щодо фасаду. Мешканці, хтось робить активніше, хтось вже завершив роботи всередині квартири і вже має змогу там проживати.
Пан Микола мешкає тут іще з сорок шостого року. Жахом пригадує ніч обстрілу. Каже, найбільше постраждала дружина. А усе, що вціліло в квартирі, це швейна машинка.
Собака загавкала, а потім то ракета. Собака перша узнала. От в той будинок, отуда ракета впала. А вся хвиля к нам в вікно. Дочка стоя, сиділа, одівалася, спасли стіни. Вона стіни дуже грубі. У мене одна царапина, у дочки нічого, а жінки, бабці моїй, в око вибило. Скло. І посічення була. Ремонту не підлягало нічого. Навіть стиральна машина була повна скла. Внучка зі своїми подругами, волонтерами викидали то все скла, скло. А ремонту не підлягало.
На відновлення помешкання чоловікові з рідними знадобилося півтора року.
У кого були розрушені стінки міжкімнатні, відновило, підвіконня, ставили вікна, зробили гільзацію для опалення. У нас пічки були.
А там вони виділили матеріальну допомогу. І за тою матеріальною допомогою я встановив хату. п'ятого листопада я запалив перший раз газ, а з грудня ми живемо.
Серед тих небагатьох, хто тут уже повернувся до своєї домівки, й цей чоловік. Розповідає, мінімально та все ж вдалося відновити рідне помешкання. Пригадувати ж події того фатального дня не хоче, каже, важко.
Я на другому поверсі, в мене не так, четвертий поверх повністю був зруйнований. Третій гірший, другий так, перший там. Тобто, ну, ну це відносно як. Стелі впали, шафи поломані, вікна повирвані, стіни по... впали. Лежав на підлозі, наді мною літали вікна з кухні в кімнату. Не хочу це згадувати. Тяжко згадувати, але, слава Богу, живі.
За майже три роки повномасштабної війни Львів обстрілювали неодноразово. Тож роботи над пошкодженими ворогом будівлями ще чимало. Зруйновані помешкання – це, звісно, не найбільше лихо, яке випало на долю українців за ці роки. Адже разом із обстрілами рашистські ракети руйнують усе, та, що найболючіше, забирають людське життя. Марічка Драбич, Семен Пулик, Остап Кульпа. ПравдаТУТ Львів.
Повернувся з Норвегії, щоб захищати країну. Владислав Присяжнюк родом з міста Коростень. Жив і працював у своєму рідному місті. Пригадує, що майже три роки тому, двадцять четвертого лютого, спочатку не повірив, що почалося повномасштабне вторгнення.
Дивлюся в телефоні, в телеграмі, там друзі. Пишуть, що ж напали, коротше. Я таки не можу повірити в цьому. Дивлюся, це якийсь сон, думаю, чи я не знаю, чи не сон. А потім дивлюся новості, да, дійс- дійсно це все відбувається, і ну, самоліти, ну, почали такий звук такий почути. Дуже було таке от. Ощущення не очень.
Мене почався вчити навчання там.
Потім чоловік відправив свою родину у Норвегію. Сам деякий час залишався тут, а потім поїхав до них. Але час минав, і Владислав прийняв важливе для себе рішення.
То особисто день проходить, другий проходив, неділя, місяць. Я дивився відео. Там різне відео, там як дрони там, типу, знищують ворожу техніку, там вор, ну, ворога, ворожу техніку знищують. Дуже цікаво мені стало. Недавно подивився новость. Це був новий проєкт, «Лінія дронів» називається. Туди увійшли п'ять нових бригад, підрозділів. Ну, найкраще, як там писали в новостях. Ну, я думав, я вибрав одну з них, це в Д П С У, підрозділ «Фенікс».
Ще раніше він служив у Держприкордонслужбі, тому вирішив знову доєднатися до них вже у боротьбі з російським агресором.
Далі планую оператором <laughs> Б П Л А там знищувати, як там відео було, дивився, хочу сам в цьому брати участь. І якщо хтось хоче доєднатися, то доєднуйтеся, треба, треба, обов'язок такий. І якщо не можеш доєднатися, то допомагайте вже там донатами там, на З С У, скидати, потрібно це. Тому що як Давид переміг Голіафа, то і Україна переможе свого Голіафа.
Врятували дві будівлі від повного знищення. Пожежники отримали виклик про займання у селі Маличковичі Львівського району. Загоряння сталося в прибудованій до цегляної господарської будівлі дерев'яній дровітні. На момент прибуття рятувальників вогонь вже охопив дах будинку. Але рятувальникам вдалося запобігти швидкому поширенню вогню та згодом повністю втамувати полум'я.
Вчинив Д Т П та втік. Днями у селі Кмир Львівського району керманич ВАЗу не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини і в'їхав у бетонну основу моста. Внаслідок цієї Д Т П два пасажири загинули на місці, а ще два отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. Водій з місця події втік. Однак згодом поліцейські встановили його місце знаходження та затримали. З'ясувалося, що чоловік перебував у стані алкосп'яніння. Наразі йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.